На Харківщині вже вісім разів тривали виїзні засідання комітетів Верховної Ради. Цього разу завітали представники парламентського комітету з питань освіти і науки.
Харківський регіон – це освітній і науковий центр. І ми розуміємо, що наука – це наша історія, наше буття і наше майбутнє. І для того, щоб максимально використати усі можливості, які сьогодні є і в державі, і за межами нашої держави, ми повинні кооперуватися, повинні розглядати різні шляхи. І, звичайно, все, що на регіональному рівні запровадити можливо, ми вносимо у програму розвитку і соціально-економічного розвитку освіти і науки. Але, звичайно, потрібна підтримка з боку законотворчого органу.
Перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань науки та освіти Олександр Співаковський відзначив, що рішення провести засідання комітету у Харкові приймали одноголосно.
Ми Харків розглядаємо як місце студентів, місце університетів, бо Харків фактично формує технічну, гуманітарну еліту України, і тому для нас є дуже важливим почути думки освітян, як вищих навчальних закладів, так і технікумів, коледжів, які зараз входять в зону фахової передвищої освіти, так і профтехосвіти, а також шкіл.
Під час засідання розглянули можливості переходу до корпоративної моделі управління системою вищої освіти, різні моделі фінансування та розвиток ринку освітніх послуг. Юлія Бойко, медіагрупа «Об'єктив».